Всім привіт, з вами автоінструктор Роман. Продовжуємо. І так, <coughs> складне перехрестя. Чим воно складне? Тим, що я зараз в середній смузі знаходжусь, дивлюсь по стрілкам, що їх тут дійсно три. Раз, два, три. Ліва смуга повертає тільки ліворуч. Мені потрібно їхати прямо. У мене тут світлофор, я спеціально так став, щоб ви стрілки бачили. В мене тут світлофор, тож на зелений я їду прямо і нікому не поступаюсь. Але бачу, що є зміщення і мені потрібно обрати смугу. Я знаю, що їх там три, я в середній, але ліва повертає ліворуч, прямо їхати не може. Прямо можу їхати я і мої сусіди. Я самий лівий, котрий їду прямо, тож моя смуга буде найближча до мене, вона буде лівою. А вони можуть і в середню, і вправо собі поїхати. Тут у нас буде зміщення. Зміщення ми робимо з середини перехрестя, тобто я буду їхати в зустрічку, контролювати, щоб ця зустрічка мене пропускала, і потім її об'їду. Рівненько собі їду, без показчиків, без нічого. Проскакують, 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 це мене пропускає. Трохи змістився, заїхав собі вліву, їду по лівій. А чому по лівій? Тому що на наступному перехресті я буду їхати ліворуч. Трохи завчасно вімкнув показчик за 100 метрів. А попереду в мене другорядна дорога. Я їду ліворуч, поступаюся всім. До пішоходки огляду немає. Пішоходів немає, затягну за пішоходку, ще не доїхав до перехрестя. Зліва немає нікого, справа маршрутка далеченько. І зустрічки теж немає, заходжу широкою траєкторією, контролюю наступних пішоходів. Зліва, справа. Проїжджаю. Далі, це полуторна смуга, тож я роблю об'їзд перешкоди. Дивлюсь в ліве дзеркало, вімкнув показчик і зміщуюсь. Колесом лівим їду по зустрічці. Їду собі та їду. І розумію, що зараз буду вертатись назад. Так, ну, колегу повільного, мабуть, я теж об'їду. Це у нас буде вже обгін з виходом на зустрічку. Дзеркало продивився, повернувся назад. На перехресті буду їхати праворуч. Вмикаю показчик, в нас тут світлофор, але через 2 секунди він замигає, і в нас тут ще є зелена стрілка, тож стоп-лінія не для мене. Контролюю на всяк випадок тих, хто зліва, і праві трамваї. Трамваї вже запустили сьогодні, тож будьте уважні. Це в нас маршрути сервісного центру на Усенка 8. Продивляюсь і перелаштовуюсь. Тут завжди, коли працюємо РЕО, запарковане все, справа, вся смуга запаркована. Обмежена оглядовість, пригальмував, відкрив собі огляд, їду далі.
Тобто тут завжди запаркована права смуга, тут ще можна було паркуватися, проглядаю, чи трамвайчиків немає, тому що це у них заїзд в депо. Звідси вони тільки заїжджають. Із зустрічки, і попутні трамваї, і зустрічні трамваї. Далі, обмежена оглядовість по пішоходці, це сервісний центр Усенка8. Тут здаються іспити. Так, зліва, справа, немає людей, проїжджаю. Якщо жопа машини б торчала в мою смугу, це вже був би об'їзд перешкоди. Так як вона в своїй смузі, то ми без проблем проходимо. А це вже об'їзд перешкоди. Ліве дзеркало проконтролював, маю право перетинати суцільну лінію для об'їзду перешкоди. З правим показчиком повернувся назад. Далі. Ну, тут два варіанти розвитку подій. Або ми їдемо праворуч, тоді треба перелаштуватися, або будемо розвертатись в найближчому місці, треба залишитись в лівій смузі, я буду це робити. Або ми їдемо до перехрестя і там поїдемо ліворуч, або розвернемось. І так, тут суцільна вже раніше закінчується, проконтролював трамваї і через плече глянув, щоб мене ніхто не підрізав, і ось суцільна друга, от навкруги неї розвертаюсь і проконтролюю, щоб зустрічки не було, і заходжу в ліву смугу. Так робиться тут розворот в найближчому місці. Далі контролюю трамвай, вони тут по дузі ходять, сюди вони не заїжджають. Це вже як об'їзд перешкоди, колега паркується паралельно. Можна вімкнути показчик і трошечки його об'їхати. Ліве дзеркало подивляюсь, правий показчик вімкнув, праве дзеркало подивляюсь, вимкнув показчик. А це все маніпуляції правильної академічної їзди для складання іспиту. В реальному житті хоча б в дзеркала подивіться, такий мінімальний об'їзд перешкод можна робити без показчиків. Трамвай звідси не вийде, там двері закриті, тобто ворота, вони сюди не ходять. Далі в мене знову обмежена оглядовість по пішоходці, тому що тут машини припарковані з порушенням стоять. І я на гальмах обережненько під'їжджаю, контролюючи, видивляючись, чи нема нікого. І далі продовжую свій шлях. Так, далі в нас буде цікаве теж перехрестя. Ще один відосик вам зараз зніму. Тож, готуємося.